<clears throat> То як тебе звати?
Оля.
Оля? Ну реально Оля?
Да.
Ну ти ж на хлопчика схожа. Ну ти дванадцять років тобі, да?
двадцять один вже.
Тобі двадцять один рік і ти дівчина?
Вона просто дуже маленька, з ростом. І всі думають, що це тринадцятирічний хлопець.
Ну ти реально, ти от, е, я думаю, тобі років дванадцять і ти
Розумієш? Треба хоча б волосся відпустити.
Ні, мені двадцять один.
пацан.
Мені двадцять один вже.
Парубок. Оце дівчина Оля, та?
Да.
А груди є?
Є.
Точно?
Та є точно.
А тобі хто подобається, хлопці чи дівчата?
Дівчата.
Дівчата подобаються?
Що? Я того не знала.
Дівчата, бач?
То не
Ну так значить е, він пацан. Он в душе пацан.
психологічно чи що?
Він в душе пацан. Ну да. Он в душе пацан.
Ні, мені дівчата подобаються і хлопці.
А, ти типа е, і, і, і так, і так, да?
Вона типа бі.
Да.
Ти типа сексом любиш займатися з хлопцями і дівчатами, да?
М, Так собі.
Ні? Чи як?
Так собі.
Ну сексом ти як ти хочеш займатися?
Хлопцями.
З хлопцями? Ага.
А, ну все, то вона не лесбійка, вона традиційна якась.
Значить ти. Да.